Всім привіт! Друзі, ну що, зовсім недавно ми тільки отримували вулики для розширення, шестирамкові вулики фірми Apix. Ось такі, які ви бачите ззаді мене. Сьогодні ми їх фарбували. Допомагав мені мій брат Славенчик. Е, Вирішив я записати відео, тому що ми вже є на каналі відео, хтось може подивитися, але тим не менш хочу ще раз записати відео. Можливо, ну, додаються нові люди, е, молоді люди, і можливо комусь ми допоможемо, а можливо ні. Пофарбували ми свої шестирамкові в ось такі кольори. По всьому дворі у нас вони розкидані, тому що міста мало, дашки треба окремо, дно окремо. Ну, ось так вони виглядають. Десятирамкові вулики Apix я собі взяв, щоб зробити красивий перший ряд. Будемо рекламувати фірму Apix. Це шестирамкові на трьохсоту рамку. Ось як вони гарно. Ось це дашки, ці дніще. Дно ми, ми фарбуємо з двох сторін, і всередині, і знаружі, щоб менше, ну, щоб вони більше були захищені. Тут у нас дашки розкидані по всьому дворі, ну, де тільки можна. Е, морська хвиля, це годівнички пофарбували. Е, ну, коротше, вам на, на відео, я думаю, все видно. Жовтий ми фарбували, я брав п'ять кольорів. Е, у мене просто годівнички пофарбовані морська хвиля, то я вже брав морську хвилю, щоб ці е, були. А так мені подобається жовтенький, е, синенький, зелененький. Він, він світло-зелений, то так якось камера передає. Ну і жовтий і білий. Білий, звісно, було найважче фарбувати, тому що, е, тому що це в нас десятирамковий також Apix. Тому що білий по білому, ну прям не видно, як лягає. Ну, потім вже воно висохло, фарба швидко висохла, то прямо відблискує. Я беру, фарбую вулики Apix пі еф сто п'ятнадцять чи сто шістнадцять Зебра, раніше попередні вулики. Але з практики, зараз я вам фарбу покажу, але з практики скажу вам, що в нас сім чи вісім років, ось мої вулики, дивіться, як вони виглядають. Їм уже сім, сім точно років, а то самим первим вже й вісім років, ось вони, самим первим. Але що я вам скажу з практики, самий нестабільний колір — це червоний, він, ну, мені не подобається, ось бачите, як він виглядає. Не знаю, це що я тим червоним фарбував. Червоний і бджоли погано його сприймають. Фіолетовий дуже так не, не, ну, не подобається мені. Найкращі кольори, оце одні із перших, ось, найкращі кольори — це жовтий, білий, світло-зелений і синій або голубенький. Це найкращі кольори, вони і досить гарні і для бджіл, я вам скажу, бо бджоли люблять отакі кольори. Біленький, жовтенький, голубенький, синенький, зелененький.
Розкидані у нас дахи по всьому, вон і там, і там, і на землі, і, ну, де тільки можна, бо місця не вистачає. Ось так вони виглядають. Жовті, бачите, як гарно лягли. Фарба на жовті. Це десяти, ой, шестирамкові на трьохсоту рамку. Магазинчики і так далі. Дивіться, як, як гарно, як гарно фарба. Це вона ще трошечки телефон е, змінює колір, але ну, з різних ракурсів, як дивитися, бачите, дуже класно, мені подобається. Що стосується, чого фарбу ми використовуємо П Ф, ми пішли провіреним шляхом. Я знаю, що рекомендують, до речі, ось альпієць пофарбував, зачистив П П У альпієць. Ми використовували ось таку фарбу, покажу я вам, зебру, отаку, бачите, алкідну. Вона гарно тримається. Ось годівниці, дивіться, вони, ну, вони не часто використовуються. Але в магазині не вистачало її, я купив дві банки, то м, взяв в цьому році трошки іншу фарбу. Ось таку Максима чи Максима, е, алкідна емаль. Е, ну, по відгуках начебто непогана. Хлопці там писали, що непогано, написано, що підвищена атмосферостійкість. І, ну, подивимось, подивимося. Але я вам скажу, що розводимо ми все це і раніше розводили White Spirit, легенько-легенько. І хочу зняти, ну, наголосити. Дивіться, пінопласт, він будь-яким бензином, розчинником, він його може роз'їдати. Тому, коли ми, ну, ми розводимо, ми знаємо, як розводити, капаємо трошечки, розмішуємо, щоб чисто пульверизатор міг через себе пропихнути фарбу. Але, знаєте, я ось вимивав останні, останню фарбу з пульверизатора, і я розливав, ну, багатенько налив White Spirit, то пульверизатору взагалі було, ну, легко-легко, а вулики, вони щільні. Ці вулики, до речі, шестирамкові Apix, вони набагато щільніші за попередні. За попередні оці мається на, на увазі. Бо в мене всі триста штук апіксів, вони отакі, розбірні. А це я вже придбав сто штук саме цільнолитих. І я вам скажу, що вони дуже класні. Вони товстіші, вони щільніші. Ну, не знаю, мені, мені дуже нравить, подобається. Якщо, ну не якщо сили не покинуть нас, то це в нас у мене це вже буде чотириста штук, то дивись, дай Бог, ще, ще соточку закажемо, щоб було п'ятсот, а чому б і ні? Коротше, класні вулики, дуже мені сподобались. Це, е, кажіть, що не кажіть, реклама не реклама, ну, це треба той, хто любить е, в пінопластові вулики, той, хто не любить, це понятно, їм нічого не докажеш. Ну, той, хто знає, що таке пінопластовий вулик, як в ньому розвиваються бджоли, як вони, їм тепло і гарний розвиток, то е, ті, хто люблять пінопласт, то я вам скажу, що оці шестирамкові Супер, набагато краще, ніж попереднє. Ну, коротше, по фарбі ви зрозуміли. Купляємо е, емальку, розводимо айспіритом зовсім трошки е, і все. Е, що стосується фарби, там мені казали, пробуй там гумову, е, пробуй, е, що там, дніпровську вагонку. Я дивився на них, друзяки. Ну, зебра стоїть п'ятсот гривень, а дніпровська вагонка тисяча сто в магазині. Тому, ну, економіка повинна бути економною. Уже вісім років у мене ті шестирамкові і нормально. Ну, я, я розумію, що, можливо, ті, як їх, з дніпровської вагонки вони тримались довше, але мені з них не стріляти. Зараз чистеньке новеньке, а там через вісім років подивимося. Може, я до того часу ще не доживу. Тому економіка повинна бути економною. Я і так оце фарби скупився, ого, на яку суму. Все, друзяки, оце таке відео було, не знаю, комусь цікаво, комусь ні. Е, я знаю, бо є люди, які не, не люблять довгі відео, але комусь може і сподобається. Якщо комусь сподобається, поставте лайк, буду вдячний. Ось такий жовтенький буде десятирамковий. Ну що, все, як то кажуть, все майже зробили, осталося заселити і в путь, як то кажуть, щасливої дороги. <laughs> Щасли... Коротше, будемо будем пакетів більше продавати. Буде в мене тепер там точок, треба тепер розкидати це все, ну, піддончики. І буде в мене там точок на чотириста шестирамкових вуликів, чотириста штук. Коротше, виходимо в цьому році на нову цифру. чотириста шестирамкових і двісті десятирамкових. двісті десятирамкових це мед, пилок. Ну і матки ми там виводимо. А шестирамкові це пакети матки. Пакети матки. Оце якось так. Коротше, коротше, не знаю. Ну, скажу, скажу, як я думаю. Е, чого я шестирамкові розвиваю? Тому що це вигідно. Небагато роботи, буде мед, не буде. А пакети на рутовську рамку я завжди продам. Ну, це якось так. Коротше, все, друзяки, всім пока, до нових зустрічей, бажаю всім успіху. Ну і всього найкращого. Пока.